Це те, як корейці попрацювали над звукоізоляцією. Ну, відверто кажу, це один з найтихіших кросоверів, на яких я їздив останнім часом. Звукоізольовано непогано і двигун. Дуже мало шумів від підвіски, від дороги. І коли вибираєш версію з автоматичною коробкою, то здається, що машина стає іще тихішою, адже автомат намагається тримати низькі оберти, їде десь там в районі тисячі півтори обертів, і таким чином в салон просочується абсолютний мінімум. Створюється дуже непоганий акустичний комфорт. Ось тут на швидких віражах я розумію, що в нас сильніше завантажено передню вісь, ніж задню. Напередок припадає 64% ваги і, відповідно, 36% на корму. Тобто такий яскраво виражений передньо навантажений варіант. А це, знову ж таки, позначається у віражі. Ми відчуваємо, що нас тягне на зовні віража, що треба боротися з недостатньою повертальністю, але насправді це не дуже то дратує, тому що я відчуваю, що спокійно цим можна керувати, що на сухому асфальті машина їде навіть дуже-дуже непогано. На слизькому, звичайно, треба вміти впоратися із недостатньою повертальністю, але я впевнений, що ніхто на ньому не буде їздити так, як ми мучимо його сьогодні. Але сьогодні ми просто мушені з'ясувати, як же ж ця машина вміє їздити ось в тих ситуаціях, в які вам потрапляти не варто. До речі, про автомат. Автоматична коробка, як на мене, це більш гармонійний вибір з цим двигуном у 2 літри 166 кінських сил, тому що двигун звучить, ніби у вас на колінах стоїть швейна машинка, тобто ніякого задоволення від звуку. Таким чином, немає сенсу його крутити до якихось супер значень, щоб тахометр залазив десь у червону зону. Це перше. По-друге, як я казав, автомат допомагає економити пальне. Проте є певні, звичайно, питання до того, наскільки швидко він перемикається і як він реагує на натискання педалі газу у тій чи іншій ситуації. Але насправді для того рівня динаміки, який забезпечує двигун у 166 кінських сил, автомат – це дуже гармонійний вибір. В нього є ручний режим перемикання передач. На жаль, немає спортивного режиму, що, в принципі, як на мене, було б дуже незайвим. І Я думаю, що особливо, якщо ви знаєте, як на корейцях вмикаються передачі на механіці, то тоді ви ще раз звернете увагу на автоматичну коробку. І знову ж таки, автомат – це та машина, яка в майбутньому значно легше продасться на вторинному ринку, ніж версія з механічною коробкою. Гойдалка – це одна із моїх улюблених позашляхових вправ, тому що дуже яскраво ілюструє майстерність водія, якому потрібно не просто перехилитися на наступний бік, а найвищим рівнем майстерності вважається, коли ти зависаєш, не торкаючись кінчиками землі. Але на машині може кожен. Ви спробуйте без машини, як я зараз. От ми зараз і спробуємо балансувати. Давай, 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 давай. Трошки. Зламав. Ще один дубль. Ну, майже. Проте на цьому святі бездоріжжя Sportage дещо виглядає запрошеним гостем, адже маємо, як я вже казав, кліренс тільки 172 мм, при цьому у конкурентів ця цифра більша, наприклад, у Куги 195, у Тігуана 190, і це вже відчутна різниця. Але при цьому всьому Sportage дозволить вам їздити ось такими дорогами, які не межують із екстримом. Саме такі можуть бути по дорозі до вашої дачі, до вашої заміської оселі.
В принципе, у нас встречают автомобиль частенько тоже по одежке, и в этом плане у Kia все в порядке. Sportage, он имеет такой, немножко, может быть, молодежный, как по мне, клубный внешний вид. В принципе, это неплохо. Машина довольно яркая, на дороге выделяется, взгляды притягивает, и, наверное, владельцам как раз это и надо. А этот автомобиль хорошо заявил о себе. Не случайно он завоевал титул кроссовер SUV уходящего года в Украине. То есть он уже признан нашими людьми. Мне этот автомобиль, в принципе, нравится. Он довольно удобный, удобная посадка.
Я очень быстро нашел для себя, скажем, оптимальное положение руля и сиденья. Сидеть удобно, ездить удобно. Единственное, что, наверное, все-таки дизайн наложил какой-то свой отпечаток. Например, вот широкие возле основания стойки кузова в некоторых поворотах все-таки перекрывают обзор. Но в основном это сказывается, когда двигаешься по круговой развязке, сложно видеть бордюр. В остальном, как бы, большие зеркала, нареканий к ним нет. Заднее стеклышко, конечно, маленькое, но выручает задняя видеокамера, которая стоит в данной версии автомобиля. Что хотелось бы вот пожелать этому автомобилю, когда смотришь на его внешность, ожидаешь хорошей такой впечатляющей динамики. И на первых порах, когда начинаешь ехать на невысоких оборотах, машина производит впечатление довольно динамичной. Но на самом деле разгон до сотни занимает больше 11 секунд. И когда знаешь, что моторчик объемом 2 литра имеет 166 лошадиных сил, в принципе, хочется динамики, ну, как минимум секунды на 2 лучше, чтобы машина разгонялась быстрее. А с другой стороны, этот автомобиль никогда как бы и не, скажем, провоцировал на какую-то активную езду. У него довольно комфортные настройки подвески, он неплохо идет по разбитым участкам дороги. Система стабилизации настроена на безопасную, скажем так, езду, потому что когда на скользкой дороге на большой скорости попадаешь в поворот, машина сначала просто несет вперед, то есть выраженный такой снос. Сбрасываешь газ, она переходит в аккуратный занос, и тут же ловит система стабилизации довольно жестко, хрустит тормозными механизмами, душит двигатель, и просто в следующий раз ты к этому повороту подъезжаешь уже медленнее, спокойнее, и едешь просто в более таком равномерном, опять-таки повторюсь, спокойном режиме, скажем, не лихачишь, без агрессии. В салоне тоже автомобиль довольно симпатичный, у него информативный щиток приборов, который не вызывает нареканий. У него есть вот модные такие современные вот вставки, такие черные, глянцевые. Их можно встретить в автомобилях премиум-класса. Они присутствуют и в этом автомобиле Kia. Все это делает автомобиль, скажем так, более дорогим. То есть визуально, когда я вижу вот эти панели, когда я ощущаю эти материалы, у меня вот есть чувство, что автомобиль все-таки дорогой, и он стремится куда-то все дальше, дальше и ближе, ближе к премиум-сегменту. Хотя пока об этом, наверное, говорить рано, но шаг сделан довольно большой в этом направлении.
Якщо ж підбити невеликий підсумок і порівняти із попередником, то я скажу, що всі козирі, звичайно, у нового покоління. Адже керується краще, краще реагує на команди водія, краще з точки зору комфорту. Як на мене, краще з точки зору динаміки, краще з точки зору дизайну. І взагалі, я думаю, що серед корейців це одна з найконтрольованіших, з найприємніших в керуванні машин, мається на увазі, звичайно, в класі паркетників. Так що в цьому відношенні, не знаю, Sportage, як на мене, це дуже-дуже гідний варіант. Ну і на десерт мій улюблений поворот. Третя, друга, розгойдуємо, ручне гальмо, поворот і якісь кидки назустріч. Пем! Стоп, машина! Ну що ж, сьогодні мені не вдалося нікого втопити. Принаймні не виникало такого бажання, бо Sportage настільки непоганий, що думки про те, аби одразу кинути його до ставка, наче поганого цуцика, немає. І насправді я не думаю, що вдасться його втопити і конкурентам, адже в нього в рукаві дуже багато тузів, і 7 років гарантії, знову ж таки, це козирний туз. Ну що ж, як на мене, це один з найцікавіших і найбрудніших корейців на сьогодні, але при цьому він є одним і з найдешевших, бо стартує майже з тієї самої позначки, що і SsangYong Korando. Базова ціна 24 900 американських доларів, як на мене, це прийнятний рівень, бо верхня планка знаходиться вже значно вище, це 33 900 умовних одиниць, така непогана вилка. У нас, до речі, топова версія, я скажу, що там дуже багато додаткового обладнання, в принципі, яке вже входить в базу. Дивіться, дуже цікаве почуття гумору у часу, у долі, тому що колись, якщо ви пам'ятаєте перший Sportage, він був ледве не найдешевшим на ринку, був трошки дорожчим за Ниву. Тепер же ми маємо надсучасний позашляховик, який випереджає багатьох конкурентів, випускається в Європі і насправді виглядає ледве не найпривабливішим продуктом цієї марки на ринку. І якби мене сьогодні примусили обирати серед корейських позашляховиків, я думаю, що я би зупинив свій вибір або на Sportage, або на Korando. Хоча, як на мене, цей продукт виглядає культивованішим і цивілізованішим. До речі, для тих, хто не відмічає в календарі дати виходу першого тесту, а відмічає якісь інші дати, скажу, що це вже 99-та наша програма. Вау, наступна буде ювілейною. І можу сказати, що це буде щось абсолютно особливе. Що ж це буде, ви дізнаєтеся наступного тижня. Так що побачимось.